Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Дорогі у Христі! Сьогодні Свята Церква відзначає празник Преображення Господнього, пригадуючи ту велику подію, коли Господь наш Ісус Христос преобразився перед трьома своїми апостолами, тобто перемінився. Одяг його став блискучим, дуже білим, мов сніг. Преображення є найпрекраснішою подією в земному житті Ісуса Христа, найбільш захоплююча подія, яка є сяйвом в повсякденному житті та надією того, що є остаточною майбутньою славою, до якої ми всі покликані. Розповідь про преображення – це свідчення божественної слави Ісуса перед Його апостолами. Ця подія є серцем Євангелія, де Ісус вперше визнається Петром як Христос, Син Божий, де Він вперше відкриває себе як Син людський, якому доведеться дуже страждати, бути вбитим і воскреснути, де Ісус знову відкриває себе як Син людський, який буде суддею історії і запрошує нас його наслідувати. Тепер Отець з неба повторює ті ж слова, які він говорив при хрещенні. Це син мій улюблений, слухайте його. Так закінчується об'явлення про Ісуса і починається подорож до Єрусалиму. Отож, преображення – це подія в житті Христа, коли Він пережив такий внутрішній досвід, що його обличчя засяяло, як сонце, а одежа стала блискучою, як світло. Невимовний досвід повноти життя, світла, радості, божественний досвід. Його людська природа представляє все світло Боже на землі та передчуття того, яким буде Воскресіння, а також передчуття того, що буде із кожним з нас. Цей уривок, врешті-решт, говорить нам, куди ми йдемо, адже важливо знати, куди ми прямуємо. Це змінює шлях, якщо ти знаєш, де опинишся в кінцевому результаті. Тут Христос показує нам, до кого ми належимо, показує обличчя, яке ми впізнаємо. Все життя людини – це бажання бачити обличчя Бога. Людина є образом Божим, отож побачити його обличчя означає віднайти себе, бути собою. Той, хто звик бути з Богом, бачить навіть у реаліях земного життя справжнє світло і правду речей, яка вона є, хоч і не для всіх очевидна.
Цей уривок є саме тим спалахом світла, який змушує кожного побачити хоча б передчуття того, що ми покликані бачити постійно тут і тепер. Це преображення вже відбувається в дарах Святого Духа і його плодах. Воно практично є переміною нашого життя. Те, що розповідається про Ісуса, стає завершенням усього створіння. Сенс життя людини полягає в тому, щоб преобразити себе і все творіння, щоб воно засяяло цією Божою славою. Бог створив світ не для смерті, не для спотворення, а для преображення. Тим, ким Бог є по природі, ми стаємо по благодаті. Сенс нашого життя полягає в тому, щоб преобразитися від слави до слави в образі Сина. Але не тільки духовно, наше тіло також преображається, воно покликане брати участь у цьому таїнстві. Преображення відбувається з ініціативи Ісуса, який бере з собою Петра, Якова та Івана. Чому Христос тільки трьом вище названим учням показав славу свого божества? На думку святого Йоанна Дамаскина, Ісус узяв із собою Петра, щоб той, хто прилюдно визнав Христове божество, почув підтвердження свого визнання від Небесного Отця. Господь узяв на Тавор Якова, бо той мав бути першим єпископом Єрусалима і першим з апостолів повинен був віддати своє життя за Христа. В кінці Спаситель зробив свідком своєї переміни і апостола Івана, бо той був його улюбленим учнем і дівственником. Євангелист Іван, збагнувши Христове божество на Таворі, опісля у своєму Євангелію писав: «Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог». Усі три апостоли, свідки Христової слави на Таворі, будуть опісля свідками і його агонії в Оливному городі. Як глибоко Христова переміна записалася в їхніх серцях, видно з того, що вони писали про неї через багато років. Апостол Петро у другому посланні віру в Христа скріплює згадкою про його славне преображення, кажучи, що вони були наочними свідками його величі, бо він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави: «Це син мій любий, якого я вподобав». І цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на святій горі. А святий євангелист Іван із захопленням писатиме у своїй Євангелії, і ми славу його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Що ж таке преображення? Преображення починається тоді, коли я починаю слухати Ісуса, а не себе. Коли моє життя справді зосереджене на слуханні, я вірю Його Слову. Коли воно зосереджене на ньому, то це інтенсивне слухання перетворює мене. Слухаючи Боже Слово, ви розумієте, що це Слово приносить плід. Слово є насінням, а плід є самим плодом Духа, як каже святий Павло.
Це любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, доброта, віра, лагідність, здержливість. Наше життя поступово перетворюється від егоїзму до любові, від смутку до радості, від неспокою до миру, від твердості до лагідності, від невірності до вірності, від зла до добра, від рабства до свободи. Для чого Спаситель явив учням свою славу? Для чого переобразився перед ними під час перебування на високій горі? Відповідь на це нам дають слова з піснеспівів свята, щоб коли побачать тебе розп'ятого, страждання твої зрозуміли як добровільні. Тобто, щоб учні, побачивши приниження, страждання і смерть Господа Ісуса Христа, не спокусилися, не подумали, що це сталося з ним через безсилля або через більшу могутність його ворогів, але щоб знали про його божественне достоїнство як свідки, побачивши сяяння вічної слави. Отже, Христос преображається не для того, щоб просто вразити апостолів незвичайним видінням чи показати велич і могутність свою, але щоб зміцнити учнів у вірі, а через апостольське свідчення утвердити у вірі і всіх нас. Головний зміст і мета празника Преображення є глибоко догматичною – визнати і прославити Христове Божество. На стиховні утрені передпразденства читаємо: «Прийдіть, вийдім на святу гору і вірою побачимо пресвітле Господнє преображення. Йому вірно поклонімся і закличмо: Ти Бог єдиний, що воплотився і обожив людський рід». Той, хто колись, каже стихира на вечірні, говорив з Мойсеєм символами на горі Синай, «Я є той, хто є», сьогодні на Таворській горі переобразився перед учнями. Говорячи з Христом, Мойсей і Ілля засвідчили, що Він є Господом живих і мертвих, та що Він Бог, який говорив колись через закон і пророків. Маючи перед очима славу Христового Божества, Свята Церква закликає своїх вірних, щоб духом вийшли на гору Тавор і були свідками його переміни. Прийдіть, каже литійна стихира, вийдім на гору Господню, у дім Бога нашого, і побачимо славу Його преображення, славу як єдинородного від Отця. Приймім світло від світла та, піднесені духом, Тройцю єдиносушну прославимо навіки. Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!